Хочу записати маленьке відео для тих, хто тільки знайомиться з оливковим милом Алеппо. Трошечки розкажу, як дивитись, де відрізняється. Ну, ви бачите в половинках, ось це цілі шматки. Ось таким приходить мило, таким його створюють великими шматками по 200 грамів. Коли наносять печатку, обов'язково пропечатують відсоток. Відсоток – це кількість олії лавра в оливковому милі. Саме мило вариться з оливкової олії, а оцей відсоток, який пропечатаний, або 5, або 25, або 40% – це відсоток олії лавра в складі оливкового мила. Потім, по можливості, для тих, хто тільки пробує або кому незручно користуватись таким великим брутальним шматком мила, то є мило в половинках. Так як половиночки ріжуться з цілого шматочка, то на одній половинці мила може бути пропечатаний відсоток, а на іншій половиночці його не буде. Не лякайтесь, це контролюю я перед тим, як вам відправити, щоб ви отримали те, що ви замовляли. Ось я вибрала половинки, щоб ви бачили пропечатаний. Так, тут погано видно, але ось можна розгледіти 40%. Тому що, але його видно, воно відрізняється по кольору і не тільки. Оцей відсоток олії лавра в складі, він дає трошки інше забарвлення милу і половинкам. Ось таке багатство. На вигляд багато хто плутає з господарчим милом і по асоціації думає, що воно так і пахне. Але якщо взяти в порівнянні оливкове мило і господарче понюхати, то в нього абсолютно різний запах і по вигляду це теж абсолютно різні мила.